Два милих серця. Останній день пролитий на папір, як вічний подих дивного сонету, стару печаль Ромео і Джульєти. Для нас приніс із вічності Шекспір. А два милих серця не покинув час, а спогад що? Проста і мудра звичка. Не догорить у віроломстві свічка, а буде все непройденим для нас. Далека смерть і сльози на щоці, як геніально і доволі сумно. Комусь трагічно, а комусь тріумфно тремтить рука у змореній руці. Погасне все, та не помре любов, вона, як ніжність білої троянди. Два милих серця полетять у гранди, де переможе незгасима кров.